Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса, мене звати Олена, і сьогодні я хочу з вами розпакувати нову посилку, яку я нещодавно отримала. Перший пакуночок – це дуже-дуже симпатичний комплект, який складається із кліпс і ось такого неймовірного кольє безель. Подивіться, які неймовірні кристали тут. Чудові кольори рожевого і такого малинового кольору. Довге кольє, навіть не знаю, мабуть, близько метра. І що мені найбільше <laughs> сподобалося і привернуло увагу, що це кольє з оригінальною біркою Джозеф Warner. Свого часу воно коштувало 7,5 доларів. Ось така застібка. І що ще цікаво, на самому кольє маркувань немає. Тобто, якби не ця паперова бірка, то навіть і невідомо було б, що це кольє від компанії Warner. Ось такий неймовірний безель. Дуже-дуже красивого кольору і в ідеальному стані. Ну, прикраса просто нова, так званий New Old Stock, як називають американці. І в комплекті з цим кольє ще йшли кліпси. Подивіться, які вони також з паперовою біркою. Джозеф Warner, і коштували вони колись 4 долари. Значить, дивіться, які кліпси. Так, зараз. Такі самі безельки у вигляді ось таких водоспадів. Давайте я візьму одну. Ось така ажурна основа. І на неї закріплені кристалики. Зворотній бік. І, як бачите, також немає маркування. Ось така лапка. І якби не паперовий тахт, то також і невідомо було б, що це Warner. Чудовий комплект, мені дуже подобається, він якийсь такий життєрадісний, кольори дуже красиві і кристали просто неймовірні. Це скло, ну, воно і по звуку чутно навіть, мені здається. Ось така чудова знахідка. Дуже задоволена нею.
Так, а ще це не один безель в цій посилці. Є ще ось таке кольє. Воно із прозорих кристалів, це також скло. І його особливість в тому, що тут круглі кристали переміжаються ось такими красивими прямокутної форми, октагон, мабуть, це, да? Вставками. Це кольє без маркування. Зараз я знайду застібку. Угу. Да. Шпрингельний замочок. Ніяких маркувань немає. Чому привернуло мою увагу це кольє? Тим, що мені дуже подобався цей дизайн і подібного дизайну, але просто значно більшого розміру, масивніше кольє, було у компанії Chanel. Я вам ставлю тут фотографії двох, здається, кольє з сайту eBay, які зараз продаються, 80, здається, 82 або 84 рік у компанії Chanel була дуже-дуже схожа прикраса. Тут кристали більшого розміру, ніж у Warner, бачите? Але воно трошки коротше. Ось така чудова прикраса, мені дуже подобається. Так. Угу. Далі. Чимось схоже на попереднє кольє. Ось така неймовірна брошка. Подивіться, якого вона розміру. Тут всі кристали відкриті. Хоча ні, оці шатони, вони, мабуть, з амальгамою вони закриті, а всі великі вставочки всі відкриті. Що мене трохи здивувало, що не всі вставки в цій брошці скляні. Тобто ось ці, ось так по хресту, да, так розміщені кристали — це скло, а ось ці вставочки — це пластик. Це брошка десь 30-40-ві роки. Це компанія Coro. Тут є маркування, я не знаю, чи зможу я вам його показати, тому що я коли отримала, сама не могла знайти, почала дивитись фотографії продавця. Ось тут малесеньке маркування написано Coro. Дивіться, якого розміру голка.
Мені дуже подобається ця брошка. Я дуже люблю Coro. Трошки була розчарована тим, що вставки пластикові, але, ну, ага, і відсутній, бачите, один шатон треба підклеїти. Ну і на пластику трохи видно, що є потертості. Ну, але зважаючи на вік цієї прикраси, я думаю, що їй можна це пробачити. Взагалі брошка просто неймовірна. Я такі прикраси люблю. Так. Наступна прикраса, яка була в цій посилці, це ось такий, зовсім в іншому стилі вже прикраса. Ось такий браслет. Дивіться, такого цікавого кольору метал, такого не яскравого, а трошки приглушеного кольору золоте покриття. І в такому, не знаю, жокейському, мабуть, стилі тут підвіски. Ось такий чобіт з вставочками, кристалами, зі шпорами. Що це, я не можу зрозуміти, як дзвін якийсь. Ця вставочка зелена пластикова. Потім іде ось такий капелюшок. І це, мабуть, хлист, да, якийсь. Іде ось такий кінь. Вставки під бірюзу, також пластикові. Ось такий горн із перлинами. І далі вставки повторюються. Такий самий набір, другий. І це прикраса з маркуванням. Зараз я вам покажу. Ось тут є маркування. І це компанія Florenza. Чесно кажучи, я була здивована, тому що ну, потім, коли почала дивитись, є такі браслети в такому стилі у Флорензи, але, в принципі, мене трошки здивувало. Ось так він буде на руці. Те, що це Florenza, мене трошки здивувало, але браслет дуже ефектний, яскравий і в чудовому стані. Я задоволена цією покупкою. Так, зараз хочеться красиво його розкласти. Ось так, щоб було видно всю цю красу. Наступна прикраса, яка була в посилці, це ось така чудова брошка корона. Ну, у будь-якому випадку я бачу тут корону.
Три кольори кристалів, прозорі, такий темно-фіолетовий, аметистовий, і ось ці вставочки трохи іншого відтінку фіолетового кольору. Чудова огранка кристалів. Бачите, скільки варіантів розмірів і форм. Оце такий гарний квадратний кристал. Ця брошка з маркуванням. Ось Джозеф Віснер, Нью-Йорк. Чесно, намагалася знайти, це, бачите, це ще й брошка-підвіска, тут є гачочок. Намагалась знайти інформацію про цю компанію, але якось дуже мало інформації про неї. Судячи з усього, вона існувала десь до 60-х років. Коли була заснована, я не знайшла. Здебільшого це прикраси, не здебільшого, всі прикраси, які я бачила, це саме ось такі з кристалами брошки, браслети є, зустрічаються кольє. І є дуже цікаві прикраси, є у вигляді вази з квітами, якісь ось такі корони бувають в декількох кольорах. Я бачила зелену і жовту, і дуже вона мені сподобалась. Судячи з того, що тут немає знаку копірайту на маркуванні, думаю, що це прикраса, можливо, початок 50-х років, а може навіть і 40-ві. Дуже гарна. Вона не маленька, така середнього розміру і дуже-дуже красива. Так, далі. Ще одна красуня від Coro. Все, як я люблю. Прозорі кристали, великий розмір, і кристали, бачите, також відкриті. Ось такий неймовірний знак питання. Всі кристали на місці. Тут уже всі вставки скляні. Ось такий зворотній бік. Бачите, родієве покриття. Велика товста голочка. На жаль, на цій прикрасі маркування відсутнє. Хоча для компанії Coro це не якесь виключення. У них багато прикрас, на яких немає маркувань, але на цю брошку є патент. Я вставлю вам фотографію, не хочу, не пам'ятаю, тому не буду зараз придумувати, якого року був патент на цю брошку, але брошка просто неймовірна. Ці кристали такі красиві. Подивіться, якого вона розміру. Бачите, які вони. <laughs> Ця, правда, масивніша. Ця більш делікатна і більш витончена прикраса, я би так сказала. Мені вона дуже подобається. Так, давайте її сюди розмістимо.
<laughs> Наступні дві прикраси я придбала одного продавця. Просто спочатку я звернула увагу на оцю брошку, <laughs> хоча вона абсолютно не вписується, скажімо так, в мою колекцію, але вона настільки якась позитивна, що і була така якась приємна ціна, що я не втрималась і захотіла її придбати. Тут таке світло-світло-золотого кольору покриття у брошки матове і глянцеве. І це дві такі щасливі риби. <laughs> Співають чи танцюють. Ось ця дівчина мене просто вразила. Подивіться, як скажімо так, на мій погляд, вона просто втілює у собі сучасні стандарти краси. Подивіться, які у неї груди, губи, все як потрібно. <laughs> Все як зараз люблять всі інстаграм-діви. Брошка з маркуванням. Це компанія AJC. Я думаю, що це десь 80-90-ті роки, але вона настільки позитивна, що я просто не встояла і вирішила її придбати. Ось така <laughs> симпатична, забавна брошка. Так, давайте тут. І у того ж продавця, просто для того, щоб трошки зекономити на доставці, подивилась, що у нього можна ще придбати, і натрапила на ось таку брошечку у вигляді англійської букви І, бо наша Е, матове золоте покриття, і це дуже характерно впізнавана, скажімо, колір. Да? Це компанія Klein, і мені вона дуже подобається. До того ж, це перша літера мого імені, тому я її і придбала. Ще сьогодні хочу вам показати ось такий невеличкий лот прикрас. Це брошки. Тут не все цікаве, але я спробую так швиденько показати те, що простіше, і зупинюсь більше на тому, що мене зацікавило в цьому лоті. Лот був недорогий, я була єдиним учасником аукціону і, чесно кажучи, була дуже здивована, що я його виграла. Ось такий бантик, пластикова чорна вставочка і характерний зворотній бік – це компанія 1928. В хорошому стані такий собі простенький бантик. Ще в лоті була ось така брошка кільце або стрічка. Схоже покриття використовувала компанія EAJC, Jerry's. Ну, досить об'ємна, дивіться, так чимось навіть шляпку нагадує. Маркувань на ній немає. Думаю, що це роки 80-90-ті.
Ще було ось таке сердечко. Симпатична, до речі, брошка. Ажурне сердечко, прикрашене перлинками. Ось бачите, яке воно. Такий зворотній бік. І маркувань на цій брошці немає. Не думаю, що вона дуже вінтажна, можливо, 90-ті, можливо, навіть і 2000-ні роки. Брошка-голка з сердечком. І так, в техніці перегородчатої емалі нанесений малюнок, квіти і метелик. Маркувань на цій брошці немає. Я думаю, що це 80-ті роки. Так, дві брошки кільця, як без них в лотах. Маркувань немає, ця взагалі простенька, а ця трошки кращої якості. Тут і метал такий, і застібка більш якісна. Ну, але таких брошок в лотах дуже багато трапляється. Ще була ось така сова, це не брошка, це зажим для шарфу або хустинки. Є сходи покриття, така сова. Ще ось така брошка-планка. Колір металу такий під бронзу. Емаль, перлинка і ось такий зворотній бік. Ну, дуже простенька брошка. Брошка метелик в техніці гільйош. Бачите, на металі нанесений візерунок, а згори покритий такою емаллю. Дуже приємні кольори. Брошечка з одного боку дуже простенька, але ну, дуже красиві кольори цієї емалі. Вона без маркування, але такі прикраси бувають з маркуванням Корея або Гонконг. Тут маркувань немає. Ось такий метелик. Так, брошечка локет. Але мені здається, що тут мала бути якась вставка. Да, мабуть, це залишки клею. Тут можна щось підібрати. Брошка в хорошому стані, ось така стріла, яка пронизує серце, кристалики, перлинка. І є маркування. Це компанія Avon.
І це підвіска локет. Ну, якщо додати, не можу. Якщо додати якусь вставочку, то, в принципі, брошка симпатична. Чого фокус втрачається? Так, ой, вибачте. Наступна прикраса в цьому лоті. Подивіться, яка маленька красуня. Як багато оздоблена. Метал з чорнінням і такі дуже-дуже крихітні вставки, перлинки і зелені кульки, і фіолетові кристалики. І ось так дуже-дуже деталізовано пророблена ця рамочка сама. Чимось трошки нагадує хрест стилізований. Крихітна брошечка. І вона непроста. Це компанія Art. Приємна знахідка. Я не звернула уваги в лоті на цю брошку. А так приємно. Так, наступна прикраса. Я ще на фотографії на неї звернула увагу. <laughs> Подивіться, яка симпатична брошка. У вигляді ретро-будильника. Тут справжній кварцевий годинник вставлено. Вона не йде, але я хочу спробувати замінити в ній батарейку, <laughs> тому що мені ця брошка дуже подобається. Ось такий дуже симпатичний будильничок. Ось так виконано зворотній бік. І ось такі підписи з японським механізмом. Стальна задня поверхня. І, <laughs> ну, брошка дуже мила, правда? Сподіваюсь, що заміна батарейки, що годинник працюючий, і заміна батарейки спрацює, і він буде працювати. І остання прикраса, яка була в цьому лоті, завдяки якій я взагалі на нього звернула увагу, це ось така крихітна брошка. Так, як би її тепер вхопити фокус? Так, це ось такий малесенький слоник, на якому їде чоловічок, прикрашений кристаликами. Бачите, він ще й в капелюшку, цей чоловічок. Так, ну що ж таке? Багато прикрас на столі, тепер <clears throat> складно впіймати фокус. І ось така вставочка Джелі Белі.
Ось такий зворотній бік у цієї прикраси. Як бачите, маркувань на ній немає, але я вам зараз покажу, що це за брошка. Так, ось книжка. Ось зображення цієї брошки і патент 1950 рік, Адольф Кац. Чоловік їде на слоні. Тобто це брошечка 50-го року. Ось бачите. І <clears throat> тут написано, що Coro Jelly Belly слон брош. І зазвичай ця брошка без маркування, але так як це запатентований дизайн, то достеменно відомо, що це брошечка 50-х років від компанії Coro. Ну що, на сьогодні у мене все. Ось така була розпаковка. Пишіть, що вам сподобалось, які прикраси зацікавили вас найбільше. Мені сподобалось все. Я задоволена цими покупками. Чекаю вас у коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!